Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в цьому розкладі ми подивимося тільки Авдіївку. Саме для тих, хто мені під останнім відео, зараз я скажу вам точно, під яким це було відео, коли ми дивилися ці міста та території хочуть захопити рашисти. Ось якось так. Це було десь день тому, здається, якщо я... Так, десь день тому. Ось, але ми дивимося зараз Авдіївку. Чому саме? Тому що тут поступила інформація. Окупанти прорвалися в Авдіївку через підземну трубу. Але ЗСУ вибили ворога і відкинули, його за межі міста. Ось так, дійсно, підтверджується. Але, дивіться, наскільки я зрозуміла, хто не доглядів. Звинувачують в першу чергу ГУР. Тому що там була і йшла, наскільки я зрозуміла, каналізаційна труба, яка йшла в центр міста. Ось, як це так, що наша розвідка пам'ятаєте вислів Арестовича про... От як це так, ГУР? Невже ГУР не здав, не знав? От бачите, не здав. Здав, значить ГУР здав. Ну, зараз подивимось, давайте, що скажуть карти. І так, чи знали ГУР, чи не знали? Знали чи не знали? Знали. Бачите, робота йде. Знали, що буде прорив. Знали про все. Все знали. Абсолютно все знали. Чому не сказали? Вони і плани знали, все знали. Це, знаєте, мені що це нагадує? Мені це нагадує той самий випадок, коли вони знали, плани мали, знали, що Рашка готується, але нікому нічого не сказали. Бо гроші. Гроші, гроші, гроші. Тут все куплено. Гаразд, наші відбили? Відбили. Молодці. І, до речі, в тому розкладі, що був день тому, чи вже 2 дні тому, я казала, будуть складні ситуації, але все відіб'ють наші. Давайте так, дивимося вже, якщо ми дивимося на Авдіївку, стопроцентно здали, верніше не здали, а промовчали. Все знали, нічого не сказали. Ви розумієте, що цю Авдіївку по плану мали здати рашистам. Кацапні. Давно мали здати. Але Залужний не віддає. Коли Залужний тримав, верніше не тримав, хотів відійти від Бахмуту, Зеленський тримався за той Бахмут, як за фортецю, не знаю що, а там нічого не було. І Залужний казав, треба відійти, і наші західні партнери Ті, які нам допомагають. Зеленський. Про що це говорить? Це ті, хто, як Залужний нічого не бачить. Він все бачить. Що він може зробити, якщо у нього наказ іде зверху? От і все. Тут Залужний тримає зубами, віддає накази. Як би це сказати, розумієте, я наскільки зрозуміла, туди і зброя дуже мало постачається, тобто не додається. Гаразд, давайте подивимося наступним часом, що чекає Авдіївку. Ну, стоять наші. Наші будуть стояти, і надалі будуть стояти, і надалі не віддадуть. Але будуть, Рашка буде наступати. Я чула, що там ідуть, ну, прямо ці м'ясні штурми. І так. Хто ще не зрозумів, що влада підчиняється не українцям, а комусь іншому, вибачайте, прозрівайте вже. І так, результати на найближчий час. На найближчий час. Ну, диявол, він нікуди не дінеться. Ось, але і наші нікуди не підуть. Все, оце весь розклад, мої дорогенькі. Щиро я вам вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що мене штовхаєте. Ось. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.